Всім-всім привіт, наші рідні.
Привітики всім! З вами Рома.
Та Майя.
І сьогодні ми поговоримо з вами на тему волонтерства.
То що ж, поїхали?
Рома, розкажи, будь ласка, мені і нашим слухачам, яким видом волонтерства ти хотів би займатися або, можливо, вже займався і хотів би повторити?
Окей, спочатку я розкажу про те, чим зараз займаюся, а потім про те, чим би хотів займатися.
Угу.
Зараз я складаю гуманітарну допомогу, гуманітарні пакети в одного з наших відомих чернівецьких волонтерів. А в майбутньому, в майбутньому я б хотів зайнятися волонтерством з, пов'язаним з тваринами. Я безмежно сильно люблю тварин, і раніше, коли я жив в Тернополі, то відвідував час від часу будинки там, де є безпритульні собаки, коти, от, і доглядав за ними, там вигулював, любив цю річ. І в майбутньому, напевно, я би хотів продовжувати цим займатися, приходити в такі будинки, де тримають безпритульних собак і інших тварин, і з ними проводити час. Раніше я навіть взяв разочок кота до себе додому, якому потрібно було негайно десь перечекати певний відрізок часу. Я його годував, турбувався, а потім його повернув назад людям, які потребували цього. От, і я думаю, в майбутньому продовжити цей рід діяльності.
А от коли ти був волонтером, коли волонтерив саме складаючи гуманітарну допомогу, от що ти відчував? І чи був там якийсь, не знаю, оцей волонтерський дух, оскільки, я думаю, ти не один там був, була ціла команда?
Так, так, без сумніву, я був не один. Всі люди там максимально заряджені для того, щоб зробити побільше роботи, і ніхто не женеться за якимись своїми власними амбіціями.
Угу.
Всі цілеспрямовано, згруповано над однією цілею. Це те, щоб їм скласти гуманітарну допомогу для людей, допомогти іншим людям. Тому мені атмосфера в команді дуже сильно подобалась, тому що, я повторюсь, ніхто не біг за цілею заробити більше грошей, отримати вищу посаду. Кожен підпорядковувався своїй задачі, яку потрібно було робити. Хтось приносив, хтось складав, хтось розрізав, хтось підмітав. Тобто реально була згрупованість, і ніхто не вважав себе приниженим або, наоборот, не вважав себе капітаном. Всі були рівні. Навіть та людина, яка керувала цим всім дійством, вона також допомагала нам всім. Якщо було потрібно зробити найлегшу роботу, вона робила найважчу роботу. Це дуже прикольно, коли всі рівні.
З твоїх слів, мені здається, можна сказати, що волонтерство – це ніби як про силу смирення один перед одним, силу смирення перед тими, кому ти служиш, адже волонтерство – це служити, це віддавати комусь, це те, чого нас вчив Христос.
Угу.
Тому сучасне волонтерство, мені здається, в умовах війни і в іншій якійсь країні, де є інші нагальні потреби, це так чи інакше про служіння.
Без сумніву. Е, у мене також з'явилося до тебе запитання. Я знаю, що у тебе немає поки що дітей, чоловіка, але давай чисто згенеруємо, що десь там в майбутньому з'являються діти, з'являється чоловік. Як ти думаєш, чи можна поєднувати особисте життя і волонтерство?
Я думаю, що це реально, тому що на даний момент існує багато сімей, в яких, наприклад, чоловік волонтерить, жінка йому допомагає на тому місці, де вона проживає. Тобто, так чи інакше, повинна бути кооперація і злагодженість. Якщо я буду тільки волонтерити, а чоловік не буде бачити в цьому сенсу, мені особисто буде боляче. Якщо чоловік буде це завжди робити, а я буду весь час з дитиною і буду якась загнана і не відчуватиму, що це моє служіння, допомога йому у тому проєкті, який він робить, то це також, мені здається, буде дисонанс в сім'ї, тут не буде гармонії. Тому важливо, аби спочатку ми проговорили з ним важливість і ціль того, що для нас обох означатиме оце волонтерство, і тоді розділили обов'язки, тобто, що із нас хтось може зробити, тому що іноді волонтерство – це пожертвувати час, що є найважливішим і найбільш цінним ресурсом. Іноді волонтерство – це заробити кошти і витратити кошти, що також може бути допомогою. У когось це може бути допомогти старшій людині похилого віку на тому місці, де ти живеш, для когось це може поїхати на схід нашої країни і допомагати всім тим, хто потребує нас там. Тому волонтерство буває різним, ми його не повинні ніяк обмежувати в будь-яких умовах, які б ми не жили. Тому воно важливе, і я думаю, що його можливо поєднати навіть із сімейним життям, але важливо, аби ми дивилися в одну сторону, в один напрямок, тому що так чи інакше волонтерство – це дивитися і бачити спільну ціль.
Отож, зараз хочеться з вами поговорити про три найпоширеніших міфи про волонтерство. Отже, міф перший. Волонтерство вимагає героїчних моральних якостей. Переважна більшість волонтерів – звичайні люди, як і ми, які самостійно вирішують, якою мірою і в якому обсязі напрямку вони можуть допомагати. У допомозі дітям-сиротам є цілий ряд справ, в яких фактично будь-яка людина може знайти себе. Як приклад можна привести фотографів-волонтерів, які допомагають створити дітям власний фотоальбом, адже дуже часто у вихованців дитячих будинків немає власних фотографій до моменту випуску. Або ж дизайнери, які допомагають в облаштуванні будинків для випускників, або юристи, які допомагають в оформленні документів. Журналіст, перукар, лікар, будівельник, педагог, продавець – будь-який фахівець може допомогти саме в тій справі, яку він дуже добре знає.
Волонтери вчать дітей і простим речам, тим, які ми всі вміємо, яким нас навчили в сім'ї. Тому навіть не маючи спеціальних навичок або освіти, можна, ну, до прикладу, навчити готувати, стежити за порядком в будинку, планувати особистий бюджет і ще дуже багато всього різного. Зазвичай в таких життєвих речах дуже корисна допомога домогосподарок або пенсіонерів.
Міф номер два. Завжди потрібна лише матеріальна допомога і благодійні фонди існують тільки для збору коштів. Так склалося, що якщо ми чуємо про необхідність допомоги, то найчастіше це прохання про збір коштів. І тому здається, що забезпечити життя коштами цих людей – це і є основне завдання. Однак це не зовсім так. Матеріальна допомога дійсно потрібна і вона є. На зібрані кошти купуються предмети особистої гігієни, матеріали для майстер-класів, спортивний інвентар, канцелярія, оплачуються екскурсії для дітей і так далі. Але це лише частина. Із досвіду людей, які професійно займаються благодійністю, не саме значуще з усіх напрямів, за якими допомога необхідна.
Міф під номером три. Ті, хто вирішують відвідати дитячий будинок, стикаються з величезним емоційним тиском. Ті, хто коли-небудь замислювалися про допомогу дитячим будинкам, можуть собі уявити таку картину. Кожного приїжджого дорослого зустрічає величезний натовп маленьких дітей криками «мама» або «тато». Серце стискається, сльози підступають і зрозуміло, що витримати це досить спокійно ніхто не здатний. І думки про благодійність відкладаються у далеку-далеку шафу. Потрібно розуміти, що наше уявлення про життя дітей у дитячому будинку і їх ставлення до відвідувачів найчастіше виявляється не таким, як ми собі могли уявляти. Саме тому початківцям-волонтерам потрібне спеціальне навчання, а занурення у цю діяльність відбувається поступово в супроводі досвідченого співробітника.
Рома, ти коли-небудь був у дитячому будинку?
Чесно кажучи, так, і достатню кількість разів. Я не можу сказати точно, більше десять, а може і більше двадцять. Часто ми приїжджали з оркестром в дитячі будинки, часто приїжджали просто з молоддю в дитячі будинки, часто приїжджали з дорослими. Були моменти, коли я переживав такий experience в своєму житті. Я можу сказати, що все дуже по-різному. В деяких дитячих будинках діти йдуть до тебе і хочуть обніматися, хочуть говорити з тобою, бачать в тобі свого брата. А в деяких дитячих будинках діти максимально самостійні. Ти їм не, не наскільки цікавий, вони тебе розглядають просто як людину. Просто як людину, яка говорить щось цікаве. Тому я згоден повністю зі всіма словами, які сказані були раніше, що потрібно поступово занурюватися в цю сферу. Неможливо так прийти, щолкнути пальцем і прийти в дитячий будинок і зразу знайти спільну мову з дітьми. Це все приходить дуже поступово, як їм, так і тобі з моральної точки зору.
Скажу зі своєї позиції, я Була в дитячих будинках і проводила певний час з дітьми-сиротами або над яким мала тільки взяти опікунство. І я не любила ходити в дитячі будинки не тому, що там дітки були максимально потребуючими, і я не мала тієї любові, яку мала би їм віддати, або вони кричали там «мама, мама», такого не було. Але я відчувала відповідальність, що я знаю, я не прийду сюди багато разів, і це не буде так сильно систематично, як вони того потребують. А я розумію на своєму власному досвіді, що я звикаю до людей, і як сильно вони звикають до людей. Тому це зрозуміло, що деякі були максимально самостійними, тому що вони розуміли, що ти людина одна із людей, які до них приходять і які підуть.
Угу. І які підуть.
Тому мені завжди було сумно приходити, бо я знала, що я не залишусь тут із ними, і я не віддам їм оцієї любові, якої вони реально потребували. Хоча я хочу застерегти, що це не означає, що відвідувати таких дітей з такими думками не варто. Тому що так чи інакше, можливо, ваш навіть єдиний візит змінить чиєсь життя. Звичайно, найкраще рішення – бути в цьому систематичними.
Зараз в мене буде більш практична порада. З того, що я бачив раніше, які будинки відвідував, можу сказати, що вам краще б було відвідати будинки, які подальші від обласних центрів, подальші від міст, тому що в містах дитячі будинки, звичайно, там діти потребують допомоги сто відсотків, але діти, які дальші від міста, чим подальші від міста, тим більше вони потребують вашої підтримки, вашої уваги. Не можу сказати, що до дітей там рідко хтось приїжджає, але сто відсотків не так часто, як до дітей, які живуть в місті.
Так. Нехай ми не зможемо врятувати всіх, кого б нам хотілося, але ми врятуємо набагато більше, ніж ті, хто навіть не намагається. Пітер Скотт.
А зараз давайте поговоримо про те, як волонтерство впливає на тривалість життя. Було проведено одне дослідження. Виявилося, що люди похилого віку, які регулярно допомагали іншим, мають менші ризики серцево-судинних хвороб та інсульту. Волонтерячи по чотири години на тиждень, протягом року старші покоління суттєво знижують небезпеку для здоров'я. Додаткова активність допомагає залишатися соціально та фізично активними, а також почуватися менш самотньо.
Деякі дослідження вказують, що волонтерська активність має переваги для людей з деменцією, це погіршення пам'яті, уваги та мислення. Учасників дослідження було поділено на дві групи. Перша регулярно проводила заняття зі школярами на волонтерських засадах, інша – ні. У результаті група, що займалася з дітьми, мала суттєво краще самопочуття.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що отпочинуть, а я дивлюся й серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце отпочиває, чорніє поле і гай, і гори, на небо синє виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Ой, зоре, зоре, чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули про мою долю, щоб і не чули, щоб і не чули. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що отпочинуть, а я дивлюся й серцем.
Волонтерство – це річ, без якої нужденним людям буде складно жити в цьому житті. Часом ми не помічаємо, скільки всього робимо ми й інші люди.
Нехай Бог допомагає вам у цьому служінні. Покладіть всі труднощі до Його рук.
Ну що ж, з вами, як завжди, були Майя.
І Рома.
Шукайте нас на різних популярних платформах, ну і в соціальних мережах.
Дякуємо за те, що були сьогодні із нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!